Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні я прийшла до Сінсею для того, щоб приміряти деякі джинси та светрики. І зараз я вам все покажу. Go зі мною. На початку я міряю джинси, тому що більше п'яти речей ви в Сінсей з собою не візьмете в роздягальну. І так, перший лот – це ось такі джинси. Я не пам'ятаю, як вже називається цей фасон, але на зиму такий фасон – це те, що треба, можна під них піддіти і колготки, якісь ласинчики, і термобілизну, і все буде гарно виглядати, не буде сковувати ваших рухів. Зазвичай на зиму я ось такі і вибираю. Мені не сподобалася ця резинка зверху, бо вона якось їх, знаєте, так зжимає на горі. А так, в принципі, непоганий, колір досить гарний, такий світленький, освіжаючий. Мені також подобається, що джинси з високою посадкою, достатньо високою. Наступний лот – це більш світлі. Вони вже без резинки згори, тут позаду все більш класично. Мені, до речі, подобається, коли позаду ось такі великі кишені. Фасон той самий, всі мої джинси будуть такого фасону. Це світлий колір, підійде як на літню носку, так і на носку взимку. Він гарно пасує під будь-які кольори, під яскраві і під більш пастельні, під беж, під сірий, під білий, під чорний, під все підходить такий колір джинс. Напишіть, як вам. Загалом мені подобається, і цей фасон мені дуже-дуже личить. Ось ціна на ці джинси і на ось ці сині ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні бежеві, тут вже більш висока посадка, але вона мені геть не сподобалася. Показую вам ціну. Лікала зовсім не моє, і через цю високу посадку воно мені ось на талії досить давить, і вони вже втратили якось свою форму через це. Мені геть ніяк не сподобалося, хоча сам колір мені подобався на манекені. Ще бежеві такі джинси, вони не під все підходять, звісно, не під все взуття, це вже більш прискіпливо, треба прибир-, підбирати гардероб. Сірі. До речі, такий гарний сірий колір, також під все підходить, такий самий фасон. Вони мені вже більш подобаються, ніж бежеві. Як вам, напишіть.
Більш схожі на класичні брюки. І ходімо, подивимось, як у русі вони виглядають. Загалом непогано. Напишіть в коментарях, які з цих чотирьох джинсів вам сподобались на мені більш за все. І ось так я виглядаю тут. І все ж таки вирішила ще ось ці приміряти, як вони виглядають так дещо здалечу. І під них вже буду міряти светри. Ось дивіться, який светрик я вирішила поміряти. Зараз, наче полоска в моді знову, чи як? Напишіть в коментарях. Мені сподобався такий вільний його крій, вільний фасон, він дуже м'ягенький, мій дуже тепленький. Ось ці розрізи мені сподобалися. Він підходить як і під вузькі джинси, так і під широкі джинси. У мене таке відчуття, що тут є ангорова нить, нитка ангорова, бо він дуже-дуже м'який. Ось його ж ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ще один светрик бежевий. Його ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз буду міряти. Ось як він виглядає на мені. Мені дуже подобається, що в сінсеї рукавчик на мій розмір якраз такий, як потрібно. А також мені подобається, що вони широченькі, бо на зиму саме я полюбляю дуже широченькі светрики, бо мені здається, що в них тепліше. А як вам? Напишіть. Він також дуже м'якенький, приємний на дотик. Ось так я виглядаю у русі. І довжина така приємна, під ці джинси, мені здається, підходить. Щось незвичне, це такі вишеньки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось ця мені сподобалась полоска. Але знаєте, от коли я його оділа, мені він здався не дуже. Хоча сам по собі він мені сподобався. Бачите, він просвічує, тому будьте уважні, коли будете його носити, одягайте білизну під низ. Рукавчик довгенький, він сам по собі м'якенький, дуже милі оці вишеньки. Хоча, не знаю, щось мені не вистачило в ньому. Чи, можливо, він просто не підходить під ці джинси. Далі я вирішила спробувати щось таке в обліпончик, як то в нас кажуть. І спробувала ось такий колір, він наче олива, що підходить під мої очі, така світленька оливка. Чи оливкова беж, я так і не зрозуміла, що це за колір.
Ми називали таки, таку тканину макаронка, коли були дуже юними і молодими. Ще один схожий, ціну ви бачите, він вже більш темний, це як такий хакі-металік, досить приємний на дотик, він вже більш довгенький, його можна як заправити, так і одягти зверху. Досить непоганий, але щось, не знаю, мені не вистачає у цих светриках в обліпончик чогось, не знаю. Чи просто він мені не пасує. Також я вирішила приміряти ось такі гарнюні маєчки. Вони, до речі, із трикотажу, не із хлопку. Ця коштує двісті дев'ятнадцять гривень, і ще була біла, але в неї є ворот. І ціна вища, дуже-дуже приємний на дотик матеріал. Мені цей матеріал дуже-дуже сподобався. А ось вигляд її не дуже. Мені не сподобалось отут, де ручки, вона просвічується. Хоча загалом вона досить якісна і непогано, скажу я вам. Напишіть свої враження, як вам, як ви думаєте, що я придбала з цих речей. Напишіть в коментарях, а я вам всім бажаю гарного.